Історичний злам у війні – це вже не попередження, це ультиматум Кремлю. Британія дає Україні зброю, яка долетить до Москви. Балістичні ракети понад п'ятсот кілометрів смерті. Те, про що боялися раніше говорити вголос, тепер офіційно підтверджено. Міністр оборони Британії потрапляє під російський обстріл в Україні. І після цього Лондон зриває стоп-крани. Ракети, контракти, виробництво – все запущено. Чи став цей обстріл фатальною помилкою Путіна? Усі деталі вже за мить. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Це вже не просто підтримка, це сигнал Кремлю. Історична буря. Велика Британія планує створити для України балістичні ракети, які зможуть долетіти до Москви. Про це заявив міністр оборони Британії Джон Гілі, повідомляє Reuters. За його словами, Україна повинна мати можливість не тільки захищатися від атак Р Ф, але й бити у відповідь.
Це був серйозний момент і яскраве нагадування про шквал безпілотників і ракет, які вражали українців за температури нижче нуля. Ми цього не потерпимо і маємо намір надати українцям передову зброю, коли вони чинитимуть опір.
При цьому Гілі згадав, як його потяг був змушений зробити екстрену зупинку через атаку російських ракет та безпілотників в ніч на дев'яте січня. Тоді четверо людей у Києві загинули через російський ракетний удар. І саме після цього риторика змінилася. І вже у Лондоні офіційно підтвердили, британський уряд розробить для України нову балістичну ракету дальнього радіусу дії, щоб посилити наші військові можливості у війні проти Росії.
У рамках проекту під назвою Nightfall британський уряд заявив, що оголосив конкурс на швидку розробку наземних балістичних ракет, здатних нести боєголовку вагою двісті кілограмів чотириста сорок фунтів на відстань понад п'ятсот кілометрів триста десять миль.
Понад п'ятсот кілометрів – це означає удар на досяжність стратегічних об'єктів глибоко в тилу ворога. А тепер ще гучніше. Видання The Sun з посиланням на Джона Гілі повідомляє.
Ракети Nightfall зможуть бути швидко запущені з транспортних засобів. Їхня дальність дозволить дістати з території України навіть до Москви.
Британським компаніям уже пропонують контракт на дев'ять мільйонів фунтів стерлінгів на проєктування, розробку та постачання перших трьох ракет для випробувальних запусків. І це не фантазії, а чіткий план. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року ЗМІ повідомляли, що Лондон розглядає можливість передачі Україні оперативно-тактичних балістичних ракет «Nightfall» після завершення їх розробки, нагадує Reuters.
Пускова установка повинна вміщувати щонайменше дві ракети та гарантувати безпечний запуск в умовах високої тактичної загрози всього боєкомплекту протягом п'ятнадцяти хвилин після зупинки на вогневій позиції. Після пуску екіпаж повинен мати можливість залишити район упродовж п'яти хвилин.
Тобто швидко, мобільно і смертельно точно. За попередніми планами, у разі укладення контракту виробництво має вийти на рівень щонайменше десяти ракет на місяць із подальшим масштабуванням. Міністерство оборони Британії розраховує за від дев'яти до дванадцяти місяців знайти технічні рішення і підготувати щонайменше п'ять повністю готових прототипів для випробувань. І якщо ви думаєте, що ракети Nightfall – це максимум, то ні, Лондон не зупиняється. Поки у Кремлі намагаються усвідомити нову реальність із балістикою, Велика Британія відкриває ще один фронт підтримки України. І він уже на старті. Британія запускає виробництво дронів-перехоплювачів. І це не плани на роки. Перші поставки в Україну очікуються уже в лютому. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі перед початком зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Києві, передає кореспондентка Суспільного. За словами Гілі, вже у січні Велика Британія розпочала виробництво удосконалених дронів-перехоплювачів «Октопус». І це не разова допомога, а системна співпраця. Міністр повідомив, що разом із очільником українського оборонного відомства Денисом Шмигалем підписали дорожню карту розвитку сторічного партнерства в оборонній сфері між Україною та Британією. Документ передбачає конкретні практичні кроки, серед яких розвиток спільного проєкту «Октопус» із виробництва дронів-перехоплювачів. Більше того, українські та британські інженери вже спільно працюють у Великій Британії над цією ініціативою.
Я радий повідомити, що цього місяця ми розпочнемо виробництво цих нових удосконалених дронів-перехоплювачів, а наступного місяця ми почнемо їх поставки в Україну.
Але і це ще не все. Велика Британія планує забезпечити понад тисячу таких безпілотників щомісяця для підтримки Збройних сил України та захисту цивільного населення від російських атак. Це новий рівень військового партнерства. А тим часом Є С викладає козирі на стіл. Україна аплодує стоячи. Велика Британія оголосила про співпрацю на роки. Оборонний союз, від міцності якого у Путіна плавиться голова. Румунія відчиняє двері для нового логістичного хабу. Зброя ллється рікою. Німеччина надсилає мішки із грошима. Це справжній нокаут Р Ф. Перші подробиці у матеріалі далі.
Європа посилює підтримку України одразу за всіма напрямками: зброя, гроші та політична підтримка на переговорах.
Следует отметить, что позиция Украины во многом зависит от европейских стратегических партнеров. Это в первую очередь Великобритания и Франция.
Ще з самого початку повномасштабної війни Велика Британія надала важливу для України підтримку.
Великобритания первая предложила Украине э, договор о военно-техническом сотрудничестве. Причем речь идет о долгосрочном сотрудничестве. То есть дается понять, сам факт э, существования украинской государственности не ставился под вопрос. Это, заметьте, во время наиболее ожесточенных боев с Российской Федерацией.
Європа також продовжує посилювати Україну із військової сторони. Все більше країн Є С приєднуються до ініціативи ПЮРЛ і закуповують системи П П О, артилерію, боєприпаси та бронетехніку для України.
И на данный момент рассматривается э, возможность открытия второго логистического хаба на территории Румынии, который по своим логистическим возможностям будет превышать э, логистический хаб на территории Польши.
Паралельно гроші. Новий план Єврокомісії передбачає масштабну підтримку України на наступні два роки. Ключову роль в цьому відіграє голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Держави-члени погодилися фінансувати Україну через позики Є С на ринках капіталу на суму дев'яносто мільярдів протягом наступних двох років. Важливо, що Україна повертатиме кредит лише після отримання репарацій. До того часу заморожені російські активи залишатимуться заблокованими, і Союз зберігає право використовувати наявні кошти для фінансування кредиту.
Цінність підтримки України усвідомлює і Німеччина, адже вони розуміють, що від цього залежить безпека і в самій Європі.
Wir werden jedenfalls, solange ich mitsprechen kann, die Fehler des Jahres zweitausendvierzehn nicht wiederholen, die Ukraine Sicherheitsgarantien.
У будь-якому випадку, поки у мене є можливість висловити свою думку, ми не повторимо помилок дві тисячі чотирнадцятого року, які полягали в тому, що Україна залишилася ще більш вразливою для доступу Росії без гарантій безпеки.
Внаслідок чого була анонсована і фінансова допомога на дві тисячі двадцять шостий рік.
Правительство Германии заявило об увеличении военно-технической помощи Украине до одиннадцати миллиардов, то есть два с половиной раза. А это в первую очередь политический сигнал Российской Федерации о том, что страны Запада, в первую очередь европейского континента, не устали от войны в Украине.
Також ключову роль у гарантіях безпеки для України відіграє не США, а сама Європа.
Последнее заявление украинского президента о том, что именно воинские подразделения Великобритании и Франции должны присутствовать на территории нашей страны как гарант тех именно вопросов безопасности после заключения возможного мирного соглашения. Вот это яркий политический сигнал и Соединенным Штатам, и Российской Федерации.
А ось голова Європейської комісії Кая Каллас формує позицію Є С по Україні і наголошує, що будь-які домовленості про завершення війни мають обговорюватись з Україною.
І якщо мова про членство України в НАТО більше не йде, тоді нам потрібно подивитися, які гарантії безпеки є відчутними. Це не можуть бути, знаєте, папери чи обіцянки. Має бути, знаєте, реальні війська, реальні можливості, щоб Україна змогла себе захистити.
Саме завдяки підтримці Європи на переговорах Україна відчуває цю допомогу і може впевнено відстоювати свої інтереси перед США, коли йдеться про завершення війни.
Позиция европейских партнеров была учтена американскими партнерами в моменте формирования так называемых пунктов мирного соглашения. То есть позиция Европы учитывается Соединенными Штатами, соответственно, Российской Федерацией в планах и дальнейшей военно-технической помощи нашей страны, ну и, соответственно, политического решения в вопросах окончания войны в Украине.
Переговори, гроші та політична воля – ці три лінії сходяться в одній точці. Європа чітко дає зрозуміти, підтримка України – це стратегічний і довгостроковий вибір.
Підтримка України виходить на відкриту сцену, і цей крок боляче ріже по позиціях Кремля. У цю мить Зе Ес У отримують новий імпульс сили, який може зламати сценарій ворога. НАТО набирає швидкість, тиск зростає, а в Москві вже не до спокою. На фронті це відчувається миттєво. Що саме стоїть за рішенням Італії та ще низки країн-союзниць? Про це дізнайтесь просто зараз.
Ще один союзник України – Італія – продовжить у двадцять шостому році надавати допомогу Україні. Уряд країни вже взяв на себе це зобов'язання.
Італія підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно.
Італійці з початку повномасштабного російського вторгнення передали Україні озброєння, військову техніку та інші ресурси на суму понад три мільярда євро. Про це заявив начальник Генерального штабу оборони Італії генерал Лучано Портолано.
Міністерство оборони Італії продовжує надавати Україні двосторонню підтримку через постачання військової техніки, транспортних засобів та обладнання, дозволених одинадцятью міжвідомчими указами на загальну суму понад три мільярди євро. Щодо можливого внеску Італії у постконфліктний період, то терміни та умови участі Італії будуть визначені політичною владою. Ми будемо готові.
двадцять дев'ятого грудня уряд Італії остаточно схвалив вже дванадцятий пакет, який передбачає подальшу військову допомогу Україні. Рим передасть українцям військову техніку, матеріали та обладнання. Новий указ передбачає, що пріоритет буде відданий логістичним та медичним товарам для цивільного використання.
Це є абсолютно збалансований указ, як і попередні. Італія продовжуватиме підтримувати Україну військово, економічно, фінансово та політично.
Одним із важливих пунктів допомоги є ракети для систем протиповітряної оборони СЕМП-Т, а також обладнання, необхідне для захисту від ракетних безпілотних обстрілів та кібератак Російської Федерації. Незадовго до підписання нового пакету допомоги віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні висловлював сумніви щодо необхідності продовження підтримки і говорив, що це не допоможе покласти край повномасштабній війні.
Мені здається, що те, що відбувається останнім часом з просуванням російських військ, свідчить нам, що в інтересах усіх і насамперед України зупинити війну.
Варто зазначити, що Маттео Сальвіні неодноразово виступав із позитивними оцінками політики Путіна, висловлювався за відміну санкцій проти Російської Федерації, а також одягав футболку із зображенням кремлівського диктатора. Італія направила вже одинадцять пакетів допомоги. Подробиці пакетів підпадають під дію законів про державну таємницю. Італійські виробники озброєння співпрацюють з Україною. Вони приєдналися до Альянсу оборонних індустрій. Про це говорив міністр оборони України.
Обговорили кроки зі зміцнення співпраці в оборонній промисловості та запуск великих індустріальних проєктів. Запросив італійські компанії до спільних ініціатив із українськими виробниками. Розглядаємо проекти з посилення морської безпеки та захисту українських портів.
Мелоні висловила солідарність Італії з Україною у зв'язку з серією невиборчих російських атак на цивільні об'єкти в Україні та пообіцяла, що генератори, надані італійськими компаніями, будуть відправлені терміново українцям. Італія підтримує підписання мирного плану. Зеленський повідомив, що питання проведення референдуму обговорювалося під час розмови європейських лідерів.
Дуже класно мене підтримала прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Вона сказала: дивіться, найголовніше навіть не коли закінчиться ця війна, хоча ми хочемо все, щоб вона вже завершилася, а важливо, як вона завершиться.
У двадцять шостому році європейські країни продовжать надавати військову допомогу Україні. Зокрема, Великобританія підтвердила високий рівень підтримки. Ну а північні країни активно вклалися в програму «Пьорл» для закупівлі американського озброєння. Швеція виділила двісті мільйонів євро на бюджетну підтримку України в двадцять шостому році. Підтримка від Норвегії на вісім і два мільярда доларів наступного року так само зміцнить здатність України протидіяти російській агресії. Японія надасть Україні шість мільярдів доларів допомоги в двадцять шостому. Сенат С Ш А схвалив бюджет Пентагону, в якому передбачені витрати на допомогу Україні на вісімсот мільйонів доларів, по чотириста мільйонів доларів протягом кожного із наступних двох років. За ці гроші буде профінансовано закупівлю американської зброї для потреб Збройних сил України. Завдяки партнерам українці продовжують боротьбу за свободу та незалежність.
Пекельний удар України. Зеленський шокує. Балістичні ракети «Сапсан» вже у бою. І це ще не все. Фламінго та Нептуни розривають Росію без жалю. Кремль у паніці, В С У готують удари помсти по тилу Р Ф. Деталі у нашому сюжеті далі.
Сапсан у дії. Збройні сили України почали використовувати балістичні ракети українського виробництва для ударів по ворогу. Точні характеристики ракети «Сапсан» не розкриваються, але поява її на озброєнні українських військових дозволить вражати ворожі цілі, можливо, навіть ефективніше, ніж з використанням «Атакамс». Українські ракети мають удвічі потужніший заряд, летять швидше і мають більший радіус ураження.
В чем исключительный плюс э, применения оперативно-тактического комплекса «Сапсан»? Это то, что э, э, применение его по целям как на территории Российской Федерации, даже в первую очередь на территории Российской Федерации, так и по законным военным объектам на временно оккупированных территориях Украины, это исключительно субъектное право самой украинской стороны.
Окрім «Сапсан», українська армія застосовує проти країни-агресора ще кілька ракет власного виробництва. На цьому наголосив президент України.
Говорит о том, что украинская сторона, несмотря на интенсивность ударов по предприятиям военно-промышленного комплекса, смогла не только сберечь инфраструктуру военно-промышленного комплекса, но и нарастить, масштабировать производство собственных средств поражения. Это свидетельствует а. о наличии квалифицированных инженерных кадров и б. достаточном финансировании предприятий украинского В П К, которые в состоянии масштабировать средства поражения украинского производства. Практически все украинские средства поражения – это исключительно украинские детали.
Нагадаємо, у вересні цього року Володимир Зеленський заявив, що Україна активно розробляє далекобійне озброєння. Він розповів, що випробування пройшли успішно і наступний етап – запуск серійного виробництва. Раніше Україна розпочала виробництво крилатих ракет «Фламінго» з дальністю польоту до трьох тисяч кілометрів. У п'ятницю п'ятого грудня компанія Firepoint передала українським військовим чергову партію крилатих ракет. А ще в листопаді Збройні сили України атакували важливі об'єкти на території Росії. Для ударів було застосовано ракети «Довгий Нептун». Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
Украинская сторона готова к масштабированию и применению по территории Российской Федерации собственных средств поражения. Речь шла о Сапсане и, соответственно, Фламинго. Кроме этого, силы обороны Украины масштабировали производство ударных беспилотников с дальностью поражения цели более полутора тысяч километров.
Збройні сили успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації, а також під прицілом сил безпілотних систем, нафтопереробні заводи.
Именно применение украинских средств поражения позволило фактически э, заблокировать работу порядка сорока процентов российских эн пэ зэ. Потери российского бюджета, по данным самой российской стороны, оцениваются в сумму порядка ста миллиардов американских долларов. Э, но следует и отметить тот факт, что украинская сторона не собирается останавливаться на достигнутых результатах.
Після початку повномасштабної війни Україна наростила виробництво озброєнь та впровадження нових технологій, які вже використовуються на фронті. Обсяги вітчизняного виробництва зброї зросли в кілька разів. Завдяки приватним компаніям Україна зможе створювати інновації у В П К та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Уже с Нового года украинская оборонка и силы обороны Украины получат украинские баллистические ракеты с дальностью поражения цели порядка восьмисот километров. Причем следует отметить, что фирма-производитель заявляет о разработке двух, э, баллистических ракет с дальностью поражения до двухсот и, соответственно, до восьмисот километров.
Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке знищує важливі військові об'єкти противника на великій глибині.
А як ви оцінюєте такі дії? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!